Нікопольці сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 51-позачергову сесію, на якій прийняли всі необхідні рішення для сталої роботи міста Нікополя, а також присвоїли звання почесний громадянин міста Нікополя Борисевичу Сергію Володимировичу посмертно. Присвоїли звання почесний громадянин міста Нікополя затинацькому Антону Івановичу посмертно. Присвоїли звання почесний громадянин міста Нікополя Янову Андрію Сергійовичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи нашу Україну і нас з вами. А... Прийняли рішення про допомогу військовим в цьому місяці. Це на суму 5 мільйонів 794 тисячі. Прийняли рішення матеріальної допомоги сім'ям військовослужбових і сім'ям цивільних, рідні яких загинули на війні. І внаслідок обстрілів прийняли земельні питання, які необхідні для нікопольців міст, нашого міста, а також інші питання. Якщо є питання, готові відповісти. Олександр Валенівич, зараз сьогодні зранку в багатьох районах Нікополя. Було відсутня електропостачання. Кабмін прийняв рішення, щоб скасувати графіки погодинних відключень. От. Зараз називають це аварійне відключення, але воно дільністю 4 години. Давайте я вам відповім на це питання. Ми постійно на зв'язку з керівництвом ДТЕКу а це не планові відключення, це дійсно аварійні відключення при обстрілах саме нашої енергосистеми ракетами. Сьогодні, ну якщо ви знаєте, то зранку були обстріли, і саме це, ця, це причина. А в подальшому в подальшому, як ви вважаєте, не може просто бути змінна назви. Я не вважаю, що це зміна назви, але ж ви розумієте, що можливо все і е, все буде залежати від стану нашої енергетичної системи і від інтенсивності обстрілів і шкоди, які приносять ці обстріли нашої енергосистеми. Зараз у нашому місті стоять оці захисні споруди, ви бачить з габіонів. Да? Вони стоять збільшого біля зупинок автотранспорту. Комусь вони сподобалися, комусь ні. Це вже друге питання. Да? Я хочу знати, а будуть вони тільки на зупинках стояти, чи будуть вони і в інших місцях скупчення людей? Це в нас укриття з гавіонів. Які ми будемо ставити не тільки на зупинках, а й на пересеченні саме таких інтенсивних вулиць, де є великий трафік людей, ну, це укриття саме для захисту від осколків при обстрілі, щоб людина могла швидко зайти і сховатися. Ще останнє а, запитання. От ті укриття, які вже зроблені з бетону, такі, да? наприклад, на кристалі, там вони зачинені і висить замок. Є чия це зона відповідальності і як на вашу думку таке може бути? Всі укриття, які ставляться на території міста Нікополя, вони відкриті і будуть відкриті. Саме на кристалі йде ще робота по встановленню. Вона не закінчилась. Там працюють саме по закінченню цих робіт. Як закінчиться, укриття буде відкрито постійно. Добра, а чия це зона відповідальності? Зона відповідальності, ну, контроль лежить на нас по прибиранню та відкритим укриттям. Добре, дякую. У мене є питання. Будь ласка. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з розірванням договірних відносин Нікопольського водоканалу та Червоногригорівської ОТГ. Яких договірних? <кхів> Саме яких? І коли це було? Було ж. Коли? Ну, останнім часом. Ну, останнім часом не було. А... Червоногригорівській громаді є приміське. Так? В них є своє комунальне підприємство, яке виконує поставку води саме жителям їхньої громади. Вони її роблять, в тому було розірвання договору, і договор продовжують виконувати їхні комунальні підприємства. Технічне питання. Добре, дякую. На сесії сьогодні ви разом із депутатами затвердили план доброчесності Нікопольської міської ради на 2025-2026 роки. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за документ та що він передбачає. Дивіться, ну я вам за дві хвилини не розповім. Якщо потрібно, ми підготуємо інформацію, можемо зробити окремий. Як це? Можливо, є якісь основні тези, основні пункти. Це такий об'ємний документ, він не передбачає конкретно раз, два, три да, пункти. Тому я все ж таки пропоную окремо на цьому зробити матеріал. Наступне питання Кабінет міністрів України затвердив розподіл додаткової дотації для місцевих бюджетів спрямованої на підтримку громад, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії. В Нікопольському районі таку дотацію отримає тільки Марганець, а це трохи більше ніж 12 мільйонів. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якась думка, чому Нікополь не отримає цієї дотації? Це на 25-й рік. А, ну, ця ж дотація не одна. У 24 му ріку року ми отримали дотацію, а 25 й рік. Ми думаємо, що дотація буде, але вона може бути пізніше. А на вашу думку, чи готовий Нікополь до зими та ймовірних блокаутів, які несуть за собою безводдя? Безводдя це без води? А, так. Якщо буде повний блекаут, у нас є генератори, які дозволять надавати воду хоча б по конкретним годинам, але будемо подавати. Якщо це буде дозволяти безпекова ситуація і ситуація з обстрілами. Скажіть, будь ласка, от сьогодні всі ми знаємо, що це аварійні так? відключення в деяких районах немає світла, немає сталого зв'язку. Чи є у вас якась інформація, якісь прогнози, за скільки зможуть надати людям світло та зв'язок в цих домівках? Це саме сьогодні? Так, за сьогодні. Нема. Це все залежить від оператора НКРЕ, і ми не маємо інформацію погодинно. Тому чекаємо, що все ж таки це буде і нетривалий час. Дякую. А можете уточнити, що трошечки по Габіона? Ми бачимо, що йде робота по їх установленню. Скажіть, будь ласка, який там функціонал, скільки їх передбачено, та який бюджет на це? Ну, по бюджету я інформацію можу підготувати. Я точно не пам'ятаю, але. Функціонал це те, що нікопольці можуть зайти і вони будуть захищені саме від осколків при обстрілах. Ми цю роботу будемо проводити постійно, ну, і 25-й рік, в тому числі, ми всі процедури провели в 2024 році і почали встановлювати. Ну, я вважаю, це буде. Десь біля 120-150 місць. Але це займо тривалий час, і встановлювати будемо. Тому що встановлювати бетонні споруди, це ну, немає такої можливості. І завдяки тому, що вони дуже дорого стоять, і немає такого виготовлення їх в такої кількості. Скажемо так, завод, mm -hmm. феросплавний завод нам mm -hmm. допомагав, але ну, на зараз немає такої можливості. Наступне питання, і воно останнє. Ми знаємо, що ви були відряджені в одному з наших міст побратимів. Розкажіть, будь ласка, з якою метою ви туди їздили, та що привезли? Да. А, ну так, да, є в нас місто Ліверкузен у нас підписані. Договор о співпраці. Ну, ми знаємо, що працюють фонди, є фінансування Німеччини грандів на різні, різні проекти для того, щоб ми могли приймати участь і. Мати можливість ці гранди вигравати нам потрібні партнерські відношення не тільки з містом Ліверкузен, а й з комунальними підприємствами, саме між комунальними підприємствами. Тому було проведено багато зустрічей з керівництвом комунальних підприємств Ліверкузена і напрацьовані. Моменти по співробітництву наших комунальних підприємств і підприємств Ліверкузена. А також це була конференція партнерських відношень між Німеччиною і Україною, в якої ми теж приймали участь як учасники делегації саме від Дніпропетровської області. Дякую.